Всім привіт! Всім привіт, друзі! У мене ось такий класний зошит, який я, ну, про сиреноголового. І я його хочу, ну, відтворити. Тому що, як ви бачите, він такий собі. Давайте починаємо це робити. Значить так, самим першим я хочу відкрити взагалі і подивитись, що тут. Значить, дивіться. У нас тут сирена і пише "Сиреноголовий". Але воно все замальоване. Чому? Бо тому що цей зошит взагалі дуже старий. А він 96. Багато. Значить, дивіться, це нам потрібно якось забрати. Значить, для цього нам потрібна стирачка. Ну, у мене така вона. І давайте попробуємо це все стерти. Як ви знаєте, я малюю не дуже добре, тому. Але то я ще малював тому зошиту десь років 2, може. Ну, як він в мене в хаті. То я малював давно, тому я свої навики малювання по-любому покращив. Хоча б на чуть-чуть. Тому давайте подивимося, що вийде. Якщо що, в мене є олівець, і я ось таким олівцем буду це все домальовувати. Погнали. Ось, коротше, я стирав, в мене вийшло ось таке. І ось як воно виглядало до того. Я думаю, я достатньо постарався. І, ну, не дуже я зміг сильно його відновити, ну, але хоча б щось ліпше.
Зараз я ще постараюся це все відтерти. І тоді вже вийдемо на цей. Все. Зараз. Я вирішив стерти все, тому зараз я це зроблю. Так, я лишив надпис. Надпис я лишив. І, в принципі, ось що в мене вийшло. Я думаю, видно сильно не буде. Зараз я ще тут підітру трошечки. Все, це вже все, що можливо стерти. І давайте по тих самих контурах, ай, пальці вже болять. Намалюємо сиренку. Погнали. Я думаю, ви вже знаєте, що я фанат Сиреноголового ще дуже-дуже-дуже давно. Хто не знав, будете знати. А я продовжую далі малювати. Значить, дивіться, я зміг, ну, я старався максимально намалювати по контурах, які були перед тим. Я думаю, вийшло прикольно. Але отут от лінія мене не подобається мені вона. Я переправляти нічого не старався, бо тому що. А, о, так стараю. Бо тому що. Та йой. Я не пробував нічого переправляти, бо тому що то би було видно. Бо колись, коли я не вмів малювати, я дуже сильно тиснув олівцем, і тепер це майже неможливо стерти. Зараз я ще дороблю штрихи тут. Тепер тут не співпадає тінь, тому нам потрібно їх з'єднати. Все, ось так в мене вийшло. Все ось так в мене вийшло. Я думаю, що вийшло непогано.
Я думаю, що вийшло, в принципі, непогано. Але є одна проблема, то що оце все, що я стер, воно просвічується, але я думаю, це нічого такого. Сиреноголовий. Давайте попробуємо, не знаю, якось то підтерти. Ну, переправити я маю на увазі. Але давайте нехай так буде. Хай так буде. Не буду я переправляти. В принципі, ось така от початок зошита. О, дивіться, за скільки, 2 роки. Воно аж все перебилось сюди. Нічого собі. Добре. Зараз. Значить, у нас получився отакий сиреноголовий на початку. Давайте подивимося наступну сторінку. Чорнобиль. Ну, Чорнобиль. То правильно, неправильно, я не знаю, якщо чесно. Це, я так розумію, дерева. Тут на фоні. І вивіска Чорнобиль. Бель. Може і правильно, я не знаю. Тут от. Ой, я сам навіть не пам'ятаю. Це, я так зрозумів, ядерний реактор, який вибухнув. Це дерева. Це міст якийсь, чи що то є? А, це місто, це річка, понятно. Тут от видно кусочки будинків. А оце якась перехідна, тобто я малював якийсь комікс. Ага. Добре. Наступна сторінка. Тут щось червоне просвічується. Зараз ми подивимося. Як я круто малював. Тут якась лінія. Ага, то певно стовп. А, я вже поняв, що я малював. Далі це, напевно, полустовп, певна людина. А, ну все понятно, тут всяка фігня. Тут, якщо придивитися, тут от сирени, от, я бачу. Отут от стовп, тут от сирена і отут от сирена. Ну, якщо ви не бачите, то не бачите. Де? А, во. Далі сирена. Просто. Клас. 9 років по тому. Сиреноголовий. 1995. Я дуже круто малював, прям реально. Окей, далі. Тут ще червоне. Неправда, бо сиреноголовий чи не на кладовище 1966. А!
Я просто казав, що то, ну, написав, що то неправда, то замалювати якось треба, я не знаю. Заклею. Дальше. Оу. Oh my God. Поко. Що то таке? Йой-йой-йой. Як я малював жахливо. Без коментів. Все, кінець зошита. Кінець зошита. Угу. Добре. Ось перша сторінка, ми її закінчили. Переходимо до другої сторінки. Ну що ж, давайте редагувати другу взагалі сторінку. Значить, перше, що я хочу підправити. Все, тепер надпис, ну, штуки, на які стоїть надпис, поставлені рівно. Далі, оце комікс нам потрібно якось переправити. Бо ось це взагалі не годиться. І бачите, видно, що я тиснув і тепер я не знаю, чи то стру. Так, я намалював ось цей реактор. Зближу. Ось, я намалював цей реактор, і тепер я хочу попробувати намалювати тут вибух. Так, дивіться, я домалював тут деталі. Ніби це все дах, який просто взірвався. І тепер нам потрібно якось зробити, типу, в 3D. Ось я думаю, ви бачите деталі. Ну, я, якщо чесно, так погано трохи бачу, бо я вам камеру то зближив.
Ось таке получилось. Думаю, трохи ліпше, ніж тоді. Але все одно погано, тому що верхушка взагалі погана. Тому я хочу попробувати її зараз переробити. Получилось гірше. Як кажуть, перший раз може бути ліпший, ніж всі наступні. От правду кажуть. Все, нехай буде так. Я вже розізлився, якщо чесно. Все. Ось так, думаю, буде норм. Тепер треба якимось таким слоєм трошки жирніше. Ну, хай буде все. Нехай буде, я вже змучився, якщо чесно, малювати. Хоча мені треба ще переробляти весь зошит. А зараз чекай. Весь зошит, то капець. Ну, ось це готове. Давайте тепер переробимо взагалі міст, я думаю, треба буде переробити. Але то потім. Зараз нам головне. Та хай буде такий міст. Зараз ми трошки дерева отак от. І зробимо одну таку штуку, дивіться. Ось це простий олівець. Ми його кидаємо. От, маємо. Стоп. Чому мій олівець зелений? Я не зрозумів. Де мій простий сірий олівець? Алло. Гараж. Що то? Алло! Та що то таке? Та йой, та давай! Міняйся назад. Синій! Серйозно? Алло, віддайте мій олівець назад. Віддай. Може, треба отак легенько просто відпустити? Коричневий!
Серйозно? Дайте мені назад мій нормальний олівець, яким я малював. Прошу, сила монтажа чи сила магії, що то таке? Дай мені мій олівець, прошу тебе, бо я зараз той олівець візьму і розламаю. Дай мені мій олівець. Ну нарешті, мій олівчик. Все, більше ніколи не буду кидати олівці. Все. Вибачте, будь ласка. Значить, погнали. Погнали домальовувати. І взагалі, воно взагалі автоматично розмалювалося. Я не хотів це розмальовувати, воно виглядає гірше, коли розмальовуєш. Розумієте? Ні! Що? Ну знов, ну що тут таке? Стоп, не кидаємо олівці. Не кидаємо олівці. Коротше. Зараз я ще раз попробую, може. Тако. Ні, не виходить, треба взяти з пеналу. Так, тут от домалювати, бо я бачу, воно автоматично погано трохи малює. Чому погано? Бо тому що воно, ви бачите, погано, реально погано. Коротше, зараз так от. Я ще не закінчив. Ой. Я ще не закінчив. Коротше, я ще не закінчив першу частину і вже почав робити другу, тому переношусь до першої частини. І зараз мені тут треба зробити грубше, щоб було видно, що перехід, а не просто з'єднане все разом. О, тепер вроді щось трохи видно. Ой. Ти мені не потрібен, ну що? Стирачка, давай, стирай запис. Коли я буду тут все домальовувати. Стирай, стирай, стирай. Значить, дивіться. Я стер кучу матеріалу. Коротше, я домалював тільки дерева, ну як кучу матеріалу. Коротше, я домалював тільки дерева, розмалюється то воно потім. Давайте я вам покажу. Потім буде наступна серія, бо тому що я думаю, це вже я задовго знімаю. В наступній серії ми розмалюємо це.
Переробимо цю сторінку. Тут, отут, отут, отут. Коротше, все переробимо. Ось це ми взагалі заклеїмо, це нам не потрібне. І ось це ми теж все перемалюємо. Ото ми будемо перемальовувати вже, напевно, в третій серії. А ці дві сторінки ми зробимо в другій. Тому це вже задовго, тому всім па-па.